Всім привіт! Це я, Лариса Бергман. Хотіла з вами поділитися враженнями від бутіка, який мені дуже подобається. Він теж знаходиться в Синергії Сіті, поряд з моїм бутіком, до речі. От, і він називається Florita, тобто тут квіти, подарунки, вся така краса. Ну, ви, ви знаєте, що зараз вже вересень, але сакура цвіте, продовжує квітнути. От, завдяки Тетяні, яка робить своїми ручками такі дивовижні дерева. Ну, і крім таких дерев, у неї багато чого є ще цікавого. Наприклад, квіти живі такі в вазончиках. Ну, краса, як на мене. Клалася трошки, зробила такі штори бархатні. Ну, Тетяні вони дуже сподобалися. Бархат взагалі така тканина універсальна, він в будь-якому інтер'єрі класно виглядає, так що рекомендую. І в неї також є такі букети, вони з сухоцвітів, тобто вони зберігаються дуже довго для інтер'єрного використання.